Вау, я хочу зараз трішки поділитися з вами тим, що в мене на серці. І моя така маленька проповідь сьогодні називається «Тобі потрібен Дух Святий». Скажи тому, хто біля тебе сидить, тобі потрібен Дух Святий. Якщо ця людина в тебе запитала, для чого, запитайте, для чого. Скажіть їй, зараз почуєш. <laughs> Да, все, діалог можна продовжити між вами і мною. І знаєте, навіть якщо ти залишаєшся один, навіть коли ти один, ти не один.
Амінь.
Тому що з тобою є Дух Святий.
Амінь.
І навіть коли здається, що всі проти тебе, є той, хто за тебе. Не за твої рішення, не за те, на що ти налаштований, а він за тебе. Інколи нам хочеться, коли ми приймаємо якесь рішення, або у нас якесь тяжке положення, знати, що на нашій стороні хтось, хто хоче допомогти нам прийняти саме це рішення, або щоб було саме так, як ми хочемо. Але Дух Святий, він не говорить, що він завжди буде, знаєте, таке слово, подстрікати тобі. Він буде завжди, чи як це правильно говориться, що він завжди буде піддакувати тобі. Ні. Він завжди буде з тобою, щоб направити тебе на вірний шлях.
Амен.
Дух Святий, він тут.
Алілуя.
І я хочу звернутися до нього зараз. Дух Святий, дякую тобі за твою присутність на цьому місці. І як ти мені колись відкрив, я тримаюся цього і хочу ділитися цим відкриттям, що Дух Святий, ти не приходиш нікуди, щоб просто там бути. Ти приходиш на якесь місце, в якесь серце, щоб там щось змінити, щоб щось зробити. Дух Святий, ми дякуємо тобі, що ти тут, щоб щось зараз сказати. Як на початку створення світу ти сказав, і сталося так. І сьогодні говори, щоб сталося так, як ти говориш, як ти хочеш. Як ти забажаєш, так хай і буде. Дай нам чути Твоє Слово, Дух Святий, дай нам приймати його, і щоб воно було дійсно живим в нашому житті. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
У мене немає часу ділити на етапи, на пункти <laughs> цю проповідь. Я просто хочу поділитися тим відкриттям, яке в мене є. І початок ви вже почули, без всяких інтриг, що Дух Святий, він потрібен тобі, тому що він той друг, якого так цінуємо ми і маємо цінувати, якщо не цінуємо, який завжди скаже тобі правду.
Це не той друг, який з тобою йде в магазин і ви купляєте речі, і він так уже йому набридло ходить з тобою, що ти міряєш якусь кофту, він каже: клас, тобі так іде, купляй її. Просто для того, щоб вже швидше звідти уйти. Знаєте таких друзів?
Да,
У мене така сестра. <laughs> Ми, пам'ятаю, пішли з нею купувати щось, я ходив 2 години, і ми нічого не вибрали для неї. Але коли я сказав, давай виберемо щось мені. І вона перше, що я взяв в руку, вона каже, да-да-да, це тобі іде, давай швидше викупляйся. <laughs> І пішли далі, тому що мені треба ще туфлі собі подивитися. Це класно, ми прощаємо це людям, <laughs> але, знаєте, Дух Святий, він не такий. І не вважайте мене дуже-дуже дивним, але коли я йду купляти собі кросовки, я можу взяти з собою друзів, але більше я покладаюсь на Духа Святого. Тому що тільки він знає, як я себе буду відчувати в цих кросовках, комфортно чи ні. А мені дуже важливо, щоб взуття, яке я одягаю, не було в першу чергу красивим, але комфортним. Амінь? Так? Я ж євангеліст, <laughs> і мені треба багато ходити. Я беру з собою Духа Святого завжди, точніше, він бере мене з собою, або я його з собою, для того, щоб він сказав мені правду. Інколи ми налаштовуємося на якісь речі, і ми не хочемо вже почути якусь непозитивну відповідь, не в нашу користь. Але Дух Святий скаже тобі правду, тому він тобі потрібен. Це той друг, з яким потрібно будувати міцні відносини, тому що він зацікавлений в тому, щоб в майбутньому в тебе було щастя, а не в даний момент тільки. Ти можеш в даний момент почути відповідь: «О, да, клас, ти так все правильно робиш, ти молодець». Може сказати якась людина. Просто, щоб тебе зараз задовольнити, щоб ти і зараз було класно. Але Дух Святий – це той друг, який скаже тобі правду, істину. Ісус сказав: істинно, істинно кажу вам. Він казав істину, істину, яка в перспективі змінювала життя, в перспективі вічності. Ми коли проповідуємо Євангелія, Яна, ми кажемо людям: о, ти такий хороший, ну щоб тобі ще бути лучшим, тобі треба Ісус. Ми ж кажемо: слухай, в тебе є проблема. Всі згрішили, і в тебе є гріхи. Давай покопаємося, якщо ти думаєш, що ти хороший і святий. Скажи, ти говорив колись неправду? Ну да, бувало. Скажи, в тебе було це? Ну, бувало. Скажи, в тебе є ось це? Ну, знаєш, не часто. Тобі потрібен Ісус, тобі потрібно зараз прийняти спасіння. Ми говоримо їм правду. Можливо, людям це неприємно чути.
Але тільки ця правда їх може спасти. І мені подобається, що він не тільки говорить нам правду, яку нам неприємно чути, щоб потім ми були щасливі. Він веде нас туди, куди ми не хочемо йти, щоб потім ми зрозуміли, що нам це було потрібно. І на прикладі Ісуса ми бачимо, що в 4 розділі від Луки написано, що після того, як він був хрещений, Ісус Христос, і на нього зійшов Дух Святий, то Дух Святий повів його в Едемський сад. Там, де було сок, такий, знаєте, з трубочки можна було пити, який не закінчувався. Там ангели йому служили, і там все було прекрасно. Чому ви мене не зупиняєте? Я ж говорю зараз не те, що там написано. Чи те? Що там написано? Куди повів Дух Святий Ісуса? О, <laughs> Олег, дякую. Ти предотвращаєш єресь, да? <laughs> І сповнений Духа Святого Ісус залишив береги ріки Йордана, і Дух повів його. Я хочу, щоб ви це сказали гучніше.
І Дух повів його в пустелю.
Скажіть своєму сусіду: Дух Святий
Дух Святий
повів Ісуса в пустелю. І ще скажіть, не в сад.
Пустелю, не в сад.
Амінь. Для чого? Для чого? Для чого це все треба було? Він не тільки, це можете вже не говорити своєму сусіду, <laughs> це я говорю для вас. Він повів його в пустелю. І якщо ми прочитаємо весь розділ і потім подивимося, що в кінці написано в 14 розділі. І повернувся Ісус в силі Духа до Галилеї. І про нього чутка розповсюдилась про всі околиці, і він навчав усіх в синагогах і так далі. Дух Святий хоче тебе підготовити до твого самого важливого якогось дня, до виконання твого покликання. Він готує тебе до вічності. І тому він не буде тебе вести туди, де тобі просто буде приємно. Ви знаєте, якщо ви займалися якимось видом спорту, і у вас є тренер, і в нього перед очима якась олімпіада, якісь змагання, якщо це, не знаю, який це вид спорту, якщо це бокс, там, то це якийсь бій за чемпіонат. І знаєте, в нього це перед очима, і він не буде вас вести просто в ресторанчик, сидіть з вами і спілкуватися. О, знаєш, я вже уявляю собі, як медалі чіпляють на твою шию. Я уявляю цей великий такий пояс на тобі. Вау, він так тобі буде йти. І там вже такий живіт, знаєте, відкормив собі. Там, <laughs> сидять, просто собі спілкуються про те, як колись буде класна перемога, воу. Ні, він поведе тебе куди?
В пустелю. Може, і в пустелю. В тренажерний зал. Він поведе тебе в спортзал. Він буде, каже, ось ця груша, яку ти маєш бити, від неї нічого не має лишитися. І це буде ціна того, що колись на твоїх грудях буде медаль за перше місце. На тобі буде пояс чемпіона. Він не поведе тебе просто, не знаю, там, кататися на горках, в басейні плавати там з качечками. Він поведе тебе в місце, де, можливо, тобі буде не дуже комфортно. Він поведе тебе до людей, з якими тобі не захочеться спочатку навіть спілкуватися, а потім ти зрозумієш. Це моя боксерська груша. <laughs> Вам не треба бити цих людей, <laughs> як грушу. <laughs> Але ви зрозумієте, хто справді ваш друг, а хто ваш ворог. Ви побачите біле і чорне. Ви почнете розрізняти правду і брехню завдяки тому, що Дух Святий буде вас вчити. Ви побачите, де ваші друзі і як вам будувати відносини, як в Царстві Божому жити уже тут. Алілуя, скажіть ось амінь.
Амен.
Скажіть, Дух Святий, поведи мене в спортзал. Навчи мене перемагати. Щось ви дуже сонні. <laughs> Дух Святий, поведи їх, будь ласка, і <laughs> розбуди їх, розбуди їх в ім'я Ісуса.
Розбуди їх, розбуди.
Ви знаєте, недавно мені люди на ефірі, я проводжу щоп'ятниці ефіри, і там багато людей дивляться в соцмережах, і мені люди сказали: о, Mark, ти такий втомлений, в тебе очі не горять, <laughs> не сверкають, як завжди. І я такий, ну, я проходжу зараз непростий період, щоб потім вони сверкали ще яскравіше вогнем Святого Духа. А люди думали, що в мене все гладко, що Дух Святий повів мене через сади прекрасні, дворці. І я потім говорив на тему, що робити в переломний момент. <laughs> Що робити, коли нічого не виходить? Що робити, коли ти заблудився? Що робити в такі моменти? І люди такі, а, таке буває? Я кажу, так, але для цього, щоб вийти з цього, нам потрібен Дух Святий. Скажіть амінь.
Амінь.
І ми бачимо, що в пустелі, коли він був, в нього була спокуса. Якщо взяти, скажімо, без деталей все, що відбувалося, все, що диявол пропонував Ісусу Христу, все, що йому треба було зробити, це зробити щось своїми силами і зробити щось без Святого Духа. Тобто не підкоряючись Богу і Божому Слову.
Зробити щось від себе. Знаєте, таке є слово, мені дуже воно подобається, отсебятина. <laughs> Запам'ятайте це слово, отсебятина, отсебятина. Не робіть отсебятини. <laughs> Це коли ти щось робиш просто від себе, тому що тобі так заблагорассудилось. Робіть все з Духом Святим. Ісус Христос був поведений в пустелі, Він там був не один, Він був там з Духом Святим. І ти зараз в тому, що ти проходиш, ти зараз не один, ти зараз з ким?
З Духом Святим.
З Духом Святим. Але важливо не просто розуміти, що Він з тобою, важливо взаємодіяти з Ним. І коли тобі трапляється ситуація, де тобі хочеться поступити так, якби ти поступив по своїй гріховній природі, в тебе є Дух Святий, і Він тебе зупинить. Знаєте, є ще один приклад, який я хочу привести вам із Божого Слова. Це послання до римлян. Ой, не то, не то. До римлян. Не від римлян же ж. Апостола Павла. І ми тут в цій церкві дуже багато чуємо і вчимося про те, що ми Божі діти і як бути Божими дітьми, правда? Підніміть руку, хто вважає себе Божим дитям. Слава Богу. А ви знаєте, що написано римлянам? Апостол Павло пише, він був натхнений Духом Святим. І тут є такий розділ, 8 розділ. Він називається «Життя в дусі». Як жити в дусі, як жити з Духом Святим. І тут написано в 14-му, вибачаюсь, вірші 8 розділу. Адже всі, яких веде Божий Дух, то сини Божі або діти Божі. Вау, клас, благодать. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. А ще в іншому перекладі написано, хто підкоряється Духу Божому, це є Божі діти. І знаєте, я спостерігав в своєму житті, в моєму житті були періоди, коли Дух Святий, те, що він робив там, де він був зі мною, він спостерігав за мною, і, мабуть, якби він був, я би на його місці зробив би ось так. Просто ось так. І це робилось би кожні 5 секунд. <laughs> Після кожного рішення, просто безсмисленних дій і так далі. Але Дух Святий, він вірний, навіть коли ми не вірні. Нам не треба цим злоупотребляти, але його вірністю. Але ми можемо побачити контраст між життям просто знати про Духа Святого і реально підкорятися Йому.
Тобі потрібен Дух Святий, щоб виконати своє покликання. Тобі потрібен Дух Святий, щоб вийти з цієї пустелі в силі Духа, а не висохшим і вигорівшим. Тобі потрібен Дух Святий в цих відносинах з цими людьми, з цією людиною. Тобі потрібен Дух Святий, і без Духа Святого ми не можемо робити нічого. Скажи, без Духа Святого
Без Духа Святого я нічого не можу.
я нічого не можу. Тільки отсебятину. Тільки щось без сенсу, що немає сенсу вічності, ми можемо робити без Духа Святого. І знаєте, мені сподобався один вираз, який сказав один проповідник. Він каже, на землі Богу потрібно тіло, щоб щось робити, правильно? Він говорить, Богу потрібно тіло, наше тіло, наша душа. Тобто ми потрібні Духу Святому. Але більше Він потрібен нам. Ми більше потребуємо в ньому. То, що ми не можемо виконати своє покликання, це дуже сумно без Духа Святого, що ми не можемо виконати своє покликання. Але подумайте про те, що Він потребує в нас. Він потребує в нас. Бог всемогутній, який створив цю землю, Він зацікавлений в тому, щоб бути в відносинах з нами, бути тим вірним другом, який скаже тобі правду, який тебе облічить, який виведе тебе, який поведе тебе не просто в місце, де будуть люди говорити тобі, яке в тебе буде класне майбутнє, як тобі буде класно, а який реально буде готувати тебе до цього майбутнього. Я вдячний Духу Святому, що він саме такий друг. І знаєте, хочеться підвести такий ітог, підсумок. Давайте просто, я хочу, щоб кожен з нас запитав себе, що ти робиш зараз в своєму житті без Духа Святого? Просто давайте скажемо разом: Дух Святий,
Дух Святий,
покажи мені,
покажи мені,
що я роблю без Тебе.
що я роблю без тебе.
Скажи, Дух Святий,
Дух Святий,
де ти хочеш допомогти мені?
де ти хочеш допомогти мені?
Покажи мені,
Покажи мені,
що ти хочеш, щоб я робив
що ти хочеш, щоб я робив з тобою.
з тобою.
Може, хтось зараз побачив, почув якусь відповідь, щось вас прийшло вам в голову. Можливо, ви саме з цієї ситуації прийшли сьогодні на це місце, щоб отримати допомогу від Бога, щоб почути якусь відповідь. Але Дух Святий вам говорить, просто проходь це зі мною. І я дам тобі потрібну істину, я дам тобі потрібні слова, я дам тобі потрібних людей, я дам тобі силу. Ісус як вийшов з пустелі? В чому? В силі Духа Святого. В силі Духа. Він не ослаб, він не просто утримався в якихось силах, які в нього були. Він вийшов сильнішим, ніж він туди війшов. І ти з цієї ситуації, я тобі обіцяю, якщо ти будеш триматися Духа Святого і мати з ним відносини, слухати правду, істину, замість того, щоб просто полегшувати собі брехньою свою совість утішать, якщо ти будеш триматися Духа Святого, триматись за істину і мати його реально другом своїм, то ти вийдеш з цієї ситуації сильнішим, ніж ти в неї попав. Скажи амінь.
Амен.
Алілуя. Давайте дамо славу нашому Богу, який завжди з нами.